Відповідаю на коментарі на рахунок вуликів ППУ, чи раджу я їх для використання, чи краще дерев'яні. У мене є з десяток таких вуликів, деякі пофарбовані, деякі ні. Чесно сказати, не бачу сенсу їх фарбувати. Зайва витрата грошей, фарба не дешева. Краще на ці кошти, що ви мали викинути на пофарбування вуликів, зібрати і купити ще декілька вуликів зайвих. Або якусь, ну, якщо пакети купуєте, то зайвий пакет купити, чи маток якихось гарних купити. Але вулики класні, раджу вам. Дерево це вже, я рахую, що дерево це вчорашній день. Можливо, для кочівлі дерево буде краще, тому що десь можна, якщо самому робити, то да, можна і дерево, в принципі, дешевше воно буде. А якщо купувати, що дерев'яний дорогий, що цей дорогий, то краще ППУ. З ЕППС, які в мене вулики, я не раджу їх, тому що срок дії використання невеликий їх. Ну, в принципі, років 10 послужать вони, але вони ненадійні. Якщо робити дерев'яну обв'язку, ще це дуже дорого коштує. На рахунок знижок для покупців пакетів. Я дуже ціню своїх постійних клієнтів і практично завжди їм знаходжу пакети, коли весною вони до мене телефонують, практично завжди. Не в 100% випадків, але якщо невелика кількість, знаходжу їм, щоб реалізувати. Тому що приблизно десь у лютому місяці я вже, як завжди, кожного року закриваю чергу на пакети. У мене покупців більше, ніж пакетів, але для постійних клієнтів є такий бонус невеличкий, тому що завжди я залишаю резерв собі. Знижку, на жаль, робити не буду, тому що і так ціни в мене не самі високі. Але, як я говорив, якщо хто не чув, що будуть знижки на матки для покупців пакетів і для підписників. Для покупців пакетів, звісно, бонус буде більший. Я подумаю ще над цим питанням. Якщо я наступного року буду влітку на вивід маток на пасіці, я обов'язково якісь приємні бонуси буду робити. Ну, а зараз піду, буду готувати матковивідний інструмент, інвентар на наступний сезон. Приведу його в порядок, Я обіцяв, що прозвітую, як прийняли маток у відводках, де я їх залишив на добу без маток. Тобто зробив відводки і на добу їх залишив. Це перший раз я так робив, тому що в мене не було часу. Приїздив я пізно на пасіку, десь у 8 годин вечора, поки переодягався. І виходило, що я десь по 3-4 відводка тільки робив. І відповідно я не міг, замовив 10 маток з лісового облітника і не міг я їх відразу підсадити, тому я 10 відводків зробив за декілька днів, а потім вже приїхав і підсадив маток. Сестра підсаджувала, правда. Значить, яка ситуація вийшла? Не сподобалось мені цей метод. Зазвичай я роблю так. Зробив відводки, через 2-6 годин я підкладаю кліточки з матками, закриті відповідно. А потім через 3-4 дні я відкриваю вже кормове відділення і вони виходять. Результат мінімум 90%. Мене це влаштовує, так як не бігаєш біля вулика. Можливо, і заморочуватися ще більше з ними, але це більше часу. Тому краще цих 10% втратити, але менше часу приділяти. І яка ситуація вийшла? Вийшло наступне, що вони з'їли з кормового відділення, де, скажімо так, відділ, який не дозволяє виходити матці. Тут з'їли, а тут залишили. У всіх ідентична ситуація була. І, відповідно, вони до матки мали доступ, матка не могла вийти. І вони так декілька днів сиділи. Тобто замість того, щоб випустити матку, і вона вже розсіялась. Ну, правда, у серпні місяці розсіялась, це голосно сказано, але ви розумієте, про що я. То вони тримали матку у клітоці. Відповідно, я втратив декілька днів. Що я зробив? Я пройшовся по пасіці, колупав канді з цього відділення. І, відповідно, вже потім вони тільки повипускали маток. Маток то прийняли, але декілька днів я втратив. І зайва робота, розумієте, це потрібно один захід на пасіку зайвий зробити. Тобто не раджу цей метод. Але якщо нема виходу, то вже відповідно робимо так, як виходить. Є таке прислів'я: готуй сані влітку, а воза взимку. От зараз я навожу порядки по матковивідному напрямку. Потрібно все привести до ладу. А чому привести? Тому що, щоб потім в свинячі голоси це все не робити.
До речі, друзі, ви бачили, я мітив маток червоним кольором. Ну, я різними кольорами мічу, але показував, що мічу червоним кольором. Цей рік синій колір. У мене і синій маркер є. Щоб ви розуміли, що в мене є, просто я для себе мічу. Як будете купувати пакети, матки будуть різними кольорами. На наступний рік підготовлені опалітки, новий маркер. Одним словом, все є. Люблю я виводити маток за допомогою джемберського сота, тому що матки класні виходять. Коли ти прививаєш рамку, якість маток гірша. Так. Перший готовий. Другий у нас заряджений. Також готовий. Тільки вставить у рамку. І третій.
Тепер мені потрібно. Колись в мене система RUT була. Хочу з цих рамок зробити по два ряда прививочні планки. Будуть як. Тобто два ряда будуть. Такого плану. Кліточка для ізоляції маток, маточників маток. Отак буде, трошки вище. Приблизно отака система буде. Колись втулочки такі використовував. Для рамок все по феншую. Це зайва морока. Я вам скажу. Прекрасно воно все тримається без цих втулок. Особливо, коли продаєш пакети, це зайва морока робить такі рамки. Тут що? Тут потрібно швидко все робити. А якщо у вас медовий напрямок 10 сімей, то в принципі можна і заморочитися і зробити.
Струм по тілу пробігає, наче молот в голові.
Різні в мене є варіанти, і по дві планки, і по три.
Ще плюс, друзі, буде декілька пакетів карніки на продаж весною. Тому що для товариша я замовив матки, він мене попросив відводки карніки йому зробити на весну. Три відводки, хотів замовити 5 маток, ну там, можливо, щось не приймуть, тому що на італійку підсаджував. Можливо, щось не приймуть, можливо, десь бракована. Але для того, щоб зекономити на матках, замовив 10 маток. Людина мені зробила знижку. Замовляв блогера з Ютубу, не знаю, яка якість маток буде, це вже тільки наступного сезону побачу. Ну, але думаю, що людина відповідальна, веде свій блог, виводить маток. Думаю, що матки будуть непогані. Тому, хто бажає, декілька пакетів буде на продаж. Розгризаний маточник. Признак того, що матку прийняли. Але зараз пошукаємо матку. Ось і маточка ходить. В принципі, якщо маточник розгризаний, значить, можна і не хвилюватися. Але бачите, трішки бджілки до неї ще ставляться так вороже. Але, в принципі, нормально.